Вовчко.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. Ліна Костенко. Про батька і пророка української нації Пантелеймон Куліш писав: були в нас на Україні великі воїни, були великі правителі, а ти став вище за всіх їх. І сім'я в тебе найбільша. Ти ж, бо, Тарасе, вчив нас правди животворящої. Так, сьогодні минає 111-та річниця від того дня, коли благословенний Богом край незрівнянної краси земля народила, виколисала, напоїла чар зіллям творчості, таланту великого сина України. Але він не віддаляється, а наближається до серця кожного з нас. Бо, як писав Євген Маланюк, даром божеським гряде нам Прометеїв внук Тарас. Тож Тарас Шевченко для нас, українців. Наш Тарас Шевченко – це хлопченя допитливе, яке малими босими ногами збивало ранкову росу, поспішаючи до залізних стовпів, що підпирають небо. А тепер Тарас Шевченко, Небесна Сотня і Збройні сили України тримають небо над рідною Україною. Наш Шевченко – це спраглий юнак, улюблений учень Карла Брюллова. Мабуть, добротворчий ангел, охоронець, торкнувся крилом ніжно дитячої руки, залишивши в ній білосніжну пір'їну, щоб Тарас став майстром пензля і пера. І лягали на папір думи квіти, думи діти, ці поетичні первоцвіти, сповнені краси, щирості і любові. І він, наш великий учитель, тепер же вчитель, закликає наших дітей, нашу юнь і навіть нас, дорослих, учітеся, брати мої, думайте, читайте.
Наш Шевченко – це добрий батько, який посміхався діточкам, промовляючи: «Рости, рости, моє пташко, мій маковий цвіте». Або гірко тужив, коли бачив, а онде під тином опухла дитина голодний мре. А зараз, напевно, на небесах він хотів би прилинути і витерти сльози усім українським діточкам, яких Росія забрала з рідної землі, діточкам-сиротам. Наш Шевченко – це закохане юначе серце, яке переживало драми кохання. Ганна Закревська, Варвара Репніна, Лукерія Полосьмакова були музами митця. Наш Шевченко – це незламний засланець Оренбурзьких степів і Новопетрівського укріплення, який карався, мучився, але не каявся. І зараз підбадьорює, надихає, дає приклад стійкості всім військовополоненим українських збройних сил. Наш Шевченко – це бездонна криниця духовності. Його українська душа, козацький порив, незламна гідність, непохитна віра і полум'яна офірна любов до України освітлюють шлях народу упродовж десятиліть, століть до свободи. Кобзареве гранітне слово – це заклик до боротьби з лютим ворогом. Як дзвінко, ми всі пам'ятаємо, воно пролунало на Майдані із уст Сергія Нігояна і зараз вселяє віру в серця воїнів ЗСУ. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята. Наш Шевченко – це провісник і пророк, який прагне відродити надію і переконати розчарований люд, нас переконати у ті трагічні дні, трагічні хвилини і миті, що встане правда, встане воля і помоляться на волі невольничі діти. Наш Шевченко – це говерла любові до України, згорьованої, покріпаченої, а тепер розбомбленої, пограбованої, зґвалтованої України. Немає в світі України, немає другого Дніпра. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте.
Наш Шевченко – це незгасне сонце надії, яке допомагає нам, українцям, жити на рідній землі, стояти на рідній землі, молитися на рідній землі і захищати її, нашу рідну Україну. І вірити, що оживе слава, слава України. І мати усміхнеться, згорьована мати, зустрічаючи сина героя з перемогою. Наш Шевченко не сирота. У нього була Україна мати, у нього був Отець Небесний, у нього був народ рідний, якому він наказував, якого він благав. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь. Наш Шевченко велично і стоїть тут, у нашому рідному містечку, Старому Самборі. Мені здається, що в цю мить він пильно вдивляється в очі кожному з нас і запитує, для кого в світі живете? І, можливо, але я впевнена, ми подумки зараз промовимо для України. Бо Україна для нас понад усе. А зі сторінок Кобзаря відлунюють його пророчі слова. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Велично, велично стоїть пророк і благословляє перемогу майбутню. Незламна віра виблискує в його очах, і Божа благодать прилине до українського порогу, омріяне майбутнє в пророчих Шевченкових словах. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава нашому Кобзарю! Слава Україні! Слава героям-захисникам!